Після прильоту 3 липня у нас було пошкоджено дах будинку. Тобто шифер був розбитий вщент, і після дощу вся вода тече нам у квартири. Це дуже великий об'єм води. Дівчата на чердаку десь вимакували до 100 літрів води, щоб не потрапило в квартири. Перший дощ був 9 липня. Тоді понатикало дуже багато води, я вимикала повністю електрику, при свічах вимакувала воду. На другий день, 10 числа, був у нас ЖЕК, він оцінював ситуацію. І до сьогоднішнього дня, до 25 липня, у нас ніяких сподвижок немає. Позавчора була злива, ми знову тут просто пливли всі. Дом старий, дерев'яні перекриття. Якщо щось замкне, у нас буде пожар.